До Закарпаття прибув черговий евакуаційний потяг з Донеччини, в якому приїхали дванадцять дорослих та дев'ятнадцять дітей, які залишили свої домівки через небезпеку. Їхні рідні міста та села постійно під обстрілами, а звуки сирен і повітряні тривоги стали частиною їхнього повсякденного життя.
Зі мною родина, яку ще декілька днів назад ми евакували з прифронтової вже тепер Дніпровської області. Родина проживала в селі Новопавлівка, і там уже всі типу ворожень, і атаки, і дронові атаки кожного дня. Вони були в реальній небезпеці, тому звернулися по допомогу з евакуації. Ми приїхали додому, зібрали мамочка з чотирма дітками, і ми обіцяли їх зустріти, влаштувати на Закарпаття. І от сьогодні ми тут вже забираємо, вони дійсно здивовані, тому що так і сталося, тому що ми зустрілись там, а сьогодні вже тут.
Мгм. Мгм. Да, мы уехали. Ну, домой, конечно, хочется, но неизвестно, попадем мы туда чи нет. Мы рады, что мы в Закарпатье. Дети хоть к воздуху другому привыкнут.
Тяжелая, сложная, постоянные обстрелы. Там жить просто невозможно. И за ребенка мне пришлось выехать, чтобы ребенок не получил стресс.
Я списалась з бойової дії, тому що в мене, ну, діти. Е, я хотіла відмі- е, відзначити восьме березня, а тут шостого сьомого почали бомбити по Добропіллю, і довелося восьмого виїжджати ввечері. Е, я не хотіла, щоб мої діти того застали і постраждали. В Добропіллі дуже багато загинуло дітей, около семи е, чоловік, тридцять дорослих і сорок чотири було поранено. То я вимушена була вивезти своїх дітей від обстрілу, щоб вони хоча б не пострадали.
На залізничному вокзалі у Мукачеві переселенців зустрічали представники обласної військової адміністрації, психологи Де Ес Ен Ес, медики, волонтери. Цей шлях був важким, але люди подолали його, щоб знайти прихисток у нашому тиловому регіоні.
Всі вони е, будуть поселені в місті Берегові. Там е, було відремонтовано місце тимчасового перебування, е, абсолютно нові умови, е, завдячуючи в першу чергу благодійній організації «Проліска», там створені відповідні умови для тимчасового проживання, куди люди і будуть поселені. Зараз в області зареєстровано сто десять місць тимчасового перебування. Зараз там проживає близько чотирьох тисяч осіб. Наявні вільні місця ще є, і ця цифра щодня змінюється, оскільки весь час створюються нові місця, тому що ми розуміємо, що потреба в евакуації буде.
Люди зверталися або до органів влади, або до нас з тим, щоб виїхати. От родини з Новопавлівки ми, наприклад, забирали, родина навіть не знала, Куди є можливість виїхати. Дуже велика перешкода, дуже добре, що засоби масової інформації висвітлюють цю інформацію, бо дуже велика перешкода людей – це якраз руська пропаганда, яка розповідає, що вас ніде ніхто не чекає. Тому дуже важливо висвітлювати, що сьогодні є добрі умови, бо люди, на жаль, які сидять там в підвалах, вони не розуміють. Плюс родина, коли ми забираємо з Ново... яку ми забрали з Новопавлівки, вони взагалі не розуміли, що трьома дітьми, що є можливість кудись виїхати, вони не розуміли умови. Вони зіштовхнулися з тим, що вони подзвонили якимось волонтерам, ті з них взяли на гроші картку, обіцяли вивезти і не вивезли. І ми вже приїжджали, да, ми послали туди одну з наших машин, яка в нас працює в Дніпропетровській області, теж дочекались ну, безпечної можливості це зробити, бо село атакують і дрони, і авіабомби, всі види озброєння, і забрали цю родину.
Наразі більшість переселенців оселиться в Берегові, а одну з родин розмістять у місці тимчасового проживання В П О на базі обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю в Буштинській громаді. Цей етап лише початок для цих людей, але вони сповнені надії, що, незважаючи на все, вони зможуть віднайти мир і спокій і почати нове життя далеко від руїн і вибухів.